Вітаю всіх! Пропоную подивитися, на що вам зараз потрібно звернути увагу. На що вам зараз потрібно звернути увагу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Верховний жрець перевернутий говорить про те, що вам потрібно звернути увагу на нестандартне вирішення ваших питань. Тобто, якщо ви хочете чогось в своєму житті досягнути, можливо, ви хочете стосунки свої, щоб вони були такі, знаєте, традиційними, благосприятливими, розуміння, повага, щоб у них була, то вам потрібно шукати якесь креативне рішення. Наразі ви того не бачите і не розумієте, що вам потрібно зробити саме для налагоджування тих стосунків, якщо це в особистому житті. Якщо у вас це стосується робочих питань, то, можливо, ви дещо стикнулися або з обманами, або, можливо, із якимись там неприємними розмовами. Можливо, ви взагалі зациклені на матерії. І у вас є бажання діяти, але тої внутрішньої підготовки у вас наразі немає. Тому вам потрібно шукати, так як я вже казала, нетрадиційні рішення, якусь оригінальність, креативність. І ще вам потрібно бути дуже обережними у той ситуації, в якої ви наразі знаходитеся, тому що від вас деяка інформація або деяка ситуація того, що відбувається наразі, закрита, ви її не бачите. А тому можете ну, припуститися помилки. І поради для вас можуть бути наразі хибними. Тому розраховуйте тільки на себе і більше спостерігайте і шукайте креативний вихід. Другий варіант. Колесниця перевернута говорить про те, що наразі, можливо, ви зіткнулися із певними перепонами. Це може бути як і у робочих питаннях, так і у особистому житті. Можливо, вам заважає занадто ваша емоційність, або ви поспішні рішення приймали, або якісь необмірковані дії вживали. Тому у вас або виникла якась небезпечна ситуація, можливо, затримки, хтось, можливо, навіть отримав погану звістку, і це вам, звичайно, заважає. Тому вам наразі активні дії не потрібно вживати. Краще не вступайте ні в які конфліктні ситуації, тому що це завершиться для вас тільки неприємностями.
Краще вам потрібно в цей період визначитися із своєю метою і своїми задачами. Можливо, для когось потрібно відійти від справ, утриматися від поїздок, перепочити, набратися сили, набратися ресурсу. А також, можливо, вам потрібно просто зробити крок назад і обміркувати, чи правильно ви зробили свій вибір, тобто розглянути більше варіантів. Це був другий варіант. Третій варіант. Паж мечів. Паж мечів говорить про те, що наразі, можливо, ви або здобуваєте нову інформацію, можливо, ви десь навчаєтеся, бачите зараз якісь шанси, можливості, отримуєте пропозиції, або до вас приходять нові ідеї, звісточки, новини, якісь послання, щось, можливо, ви нове започатковуєте. І вам потрібно тут розмірковувати і не поспішати, вам потрібна інформація для того, щоб ви могли десь у чомусь діяти або якісь питання для себе вирішувати. Тому, можливо, на вас очікує якась нова пропозиція або нова інформація. Можливо, ви зможете взяти свої шанси і вирішити свої ті питання, які у вас наразі саме назріли і потребують того. А ще не забувайте, в кого є діточки, вони потребують вашої уваги. І зараз саме у вас благосприятливий час для того, щоб ви розпочинали нові проекти. А якщо ви шукаєте якусь роботу, то у вас саме наразі буде можливість отримати або пропозицію про роботу, або самі віднайдете ту роботу, яку б ви для себе бажали.